Дітки, вітаю вас! Ми з вами сьогодні проведемо заняття з грамоти. Ми продовжуємо з вами навчатися, щоб ставати грамотними. Сьогодні ми з вами пригадаємо схему речення, пригадаємо, як ділити слово на склади, пригадаємо, які бувають звуки. Ви вже знаєте, що слово складається із звуків і складів. Які в нас бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки – це ті звуки, які ми можемо протягнути, проспівати, і нам нічого не буде заважати. Наприклад, А, О, У. А приголосні звуки – це ті, в яких пісенька не виходить, тому що нам заважають або зуб, або губки, або язичок. Наприклад, звук М, М, М. Губки змикаються і пісеньки не виходить. Або Т, Т, Т. Язичок піднімається догори і пісеньки теж не виходить. Ви вже знаєте, пригадайте, як ми можемо поділити слово на склад. Ми можемо плеснути в долоньки ма-шина. Скільки разів ми плеснули, стільки складів у слові. Або доторкнутися підборіддям до долоньки ма-шина. Скільки раз ми доторкнулись, стільки складів у слові. Тож, почнемо.
Почнемо заняття із звукового аналізу слів.
Почнемо наше заняття зі звукового аналізу слів. І перше слово буде,
І перше слово, яке будемо аналізувати, мова.
яке будемо називати мова. Повторіть його.
Повторіть його.
Мова.
Мова.
Який перший звук у цьому слові?
Який перший звук у цьому слові?
Так, М.
М. Який він?
Який він? Твердий?
Твердий, приголосний, вірно.
Приголосний. Вірно. Позначаємо його однією рисочкою.
Позначаємо його однією рисочкою.
Наступний звук О.
Наступний звук
О.
О.
Який він? Він голосний.
Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком.
Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук В.
Наступний звук В.
Який він?
Який він?
Твердий, приголосний.
Твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою.
Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А.
І останній звук у цьому слові А.
Який він?
Який він? Голосний.
Голосний, тому позначаємо його червоним кружечком.
Позначаємо його кружечком.
Наступне слово зірка.
Наступне слово зірка.
Вимовте його.
Вимовте його.
Зірка.
Зірка.
Перший звук з.
З.
Який він?
Який він?
М'який приголосний.
М'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками.
Позначаємо його двома рисочками.
Наступний звук І.
Наступний звук І. Який він?
Який? Голосний.
Голосний. Позначаємо його кружечком.
Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук Р.
Наступний звук Р. Який?
Який?
Твердий приголосний.
Твердий приголосний.
Позначаємо його однією рисочкою.
Однією рисочкою.
Наступний звук К.
Наступний звук К.
Який?
Який? Твердий приголосний.
Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою.
Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А.
І останній звук А. Який він?
Який?
Голосний.
Голосний. Позначаємо кружечком.
Позначаємо його червоним кружечком. Наступне слово квіти.
Наступне слово квіти.
Повторіть.
Повторіть його.
Квіти.
Квіти. Який перший звук?
Який перший звук? К.
К.
Який він?
Який він? Твердий приголосний.
Твердий приголосний.
Позначаємо його однією рисочкою.
Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук чуємо В.
Наступний звук В.
Який?
Який?
М'який приголосний.
М'який приголосний.
Позначаємо його двома рисочками.
Позначаємо його двома рисочками.
Наступний звук
Наступний звук І.
І. Який?
Який він?
Голосний.
Голосний. Позначаємо
Позначаємо кружечком.
кружечком.
Наступний звук Т. Який? Приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук. І останній звук И. Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком.
І останнє.
<clears throat> Книга.
Книга. Вимовте.
Вимовте його.
Який перший звук ми чуємо?
Який перший звук ми чуємо? К.
К.
Який він?
Який він?
Твердий, приголосний.
Твердий приголосний. Позначаємо його як однією рисочкою.
Позначаємо його як рисочкою. Наступний звук Н.
Який наступний звук? Н.
Який він?
Який він?
Твердий, приголосний.
Твердий приголосний. Як позначаємо?
Позначаємо його однією рисочкою.
Однією рисочкою.
Далі чуємо звук И.
Наступний звук
Який він?
И.
Голосний.
Який він?
Тож позначаємо червоним кружечком.
Голосний. Як його позначаємо? Червоним кружечком.
Наступний звук Г.
Наступний звук Г.
Який він?
Який він?
Твердий, приголосний.
Твердий приголосний.
Як позначаємо його?
Як?
Так, однією рисочкою.
Рисочкою. І останній звук чуємо.
І останній звук чуємо А.
А.
Який він?
Який він?
Так, голосний.
Голосний.
Як позначаємо?
Як його позначаємо?
Правильно, червоним кружечком.
Червоним кружечком. Молодці.
Молодці. Далі пограємо в гру «Придумай речення».
Придумай.
Погляньте на малюнок.
Погляньте на малюночок, дітки.
Кого ми тут бачимо?
Кого ви тут бачите?
Дітки.
Це діти.
Це діти.
А давайте з вами придумаємо декілька речень з цим словом.
А давайте з вами придумаємо декілька речень з цим словом. Наприклад,
Наприклад, діти граються.
діти граються. Скільки слів у цьому реченні?
Скільки слів у цьому реченні? Два.
Два слова.
Давайте його запишемо за допомогою схеми.
Давайте його запишемо за допомогою схеми.
Діти граються.
Діти граються.
І ставимо
І ставимо крапочку в кінці. І ще одне речення.
іще одне речення.
Діти йдуть гуляти.
Діти йдуть гуляти.
Скільки в цьому реченні слів?
Скільки в цьому реченні слів?
Так, три слова.
Три слова. Давайте його запишемо за допомогою схеми.
Давайте його запишемо за допомогою схеми.
Діти
Діти йдуть
йдуть гуляти.
гуляти.
І в кінці
І в кінці ставимо крапочку. А тепер ви придумайте речення.
А тепер ви придумайте речення.
Ми з вами пригадали, як ми можемо за допомогою схеми записати речення.
Речення.
А як ми позначаємо слово у реченні?
Слово у реченні.
За допомогою смужки.
За допомогою смужки.
Вірно.
Вірно.
Давайте з вами напишемо слово «діти». Ось і поставили з вами смужечку. А тепер зверніть увагу на цей малюночок.
Цей малюнок.
Чи весь малюнок ви бачите?
Чи весь малюнок ви бачите?
Ні.
Ні.
Ми бачимо тільки частину малюнку.
Частину малюнка.
Половину його. Давайте промовимо половину слова.
Половину слова.
Діти.
Діти.
Ді.
Ді.
А тепер скажіть другу половину.
А тепер скажіть другу половину слова.
Ти.
Ти.
На скільки частин розподілилося слово діти?
Діти.
Воно розподілилося на дві частини.
На дві частини.
Давайте напишемо це слово по частинам.
По частинах.
На цій смужці ми позначимо дві частини.
Ді.
Ми позначили дві частини нашого слова діти. З чого складається слово?
Нашого слова.
З частинок. Правильно.
Діти. З чого складається слово?
Ці частинки, дітки, називаються склади.
Частинок, правильно. Частинки, дітки, називаються
Повторіть. Склади.
Повторіть. Склади.
І щоб записати слово правильно, по складам слід говорити повільно. Скільки раз відкриється ротик, стільки в слові і складів.
Стільки складів у слові.
Давайте ще раз вимовимо слово діти.
Мовимо
Ді, ти.
Ді, ти.
Два склади.
Дидактична гра.
А зараз пограємо у гру «Скільки складів у слові». Я вам буду називати слова, а вам необхідно вимовити їх і сказати, скільки складів у слові. Тож, перше слово
Слово
тато.
Тато.
Вимовте його.
Вимовте його.
Та, то.
Та, то.
Скільки складів у слові тато?
У слові тато два склади.
У слові тато два склади.
Наступне слово
Наступне слово мама.
мама.
Скільки складів у цьому слові?
Скільки складів у цьому слові?
Ма, ма.
Ма, ма.
Два склади.
Два склади.
Наступне слово доня.
Наступне доня.
Скільки складів? Доня.
До, ня.
Два склади.
Скільки складів? Два.
Наступне слово син.
Наступне слово син.
Скільки складів у цьому слові син?
Скільки складів у цьому слові? Син.
Один склад.
Один. І ще одне слово мед.
І ще одне слово мед. Скільки складів у слові?
Скільки складів у цьому слові?
Один склад.
Один склад. Дидактична гра «Закінчи слово».
Ще одна гра «Закінчи слово». Умови наступні гри.
Умови наступні. Я вам буду казати першу частину складу слова, а вам необхідно його закінчити.
Я вам буду казати першу частину слова, а вам необхідно його закінчити.
Спочатку буду називати слова, назви предметів.
Спочатку буду називати слова назви предметів. Тож, наприклад, перший склад слова во,
Тож, наприклад, перший склад слова во, да.
да.
Тепер ви спробуйте.
Тепер ви спробуйте.
Во,
Во, лосся,
лося, во,
во, рона.
рона. Молодці. Тепер слова, які починаються зі складу ру.
Молодці. Тепер слова, які починаються зі складу ру.
Ру,
Ру, ка,
ка,
ру, чка, ру,
ру, чка, ру,
лет.
ле. Які будуть починатися зі складу до,
І ще слова, які будуть починатися зі складу до. До рога, до шка, до щік.
щ.
Продовжуємо грати.
Продовжуємо грати. А тепер будемо з вами добирати слово, які позначають назви дій.
А тепер будемо добирати слова, які позначають назви дій. Наприклад, перший склад у слові во
Наприклад, перший склад у слові во,
зити,
зити,
во дити.
во, дити.
Тепер склад перший буде ру.
Тепер склад перший ру, ру,
Ру бати,
бати,
ру
ру,
хатись.
хатись.
І ще два слова, які будуть починатися зі складу пи.
І ще два слова, які будуть починатися зі складу Пи.
Пи, сати,
Пи. Сати.
пи, лососити.
Пи. Лососити.
Молодці.
Дидактична гра «Початок чи кінець».
Наступна гра «Початок чи кінець». Умови гри такі.
Умови Я вам буду називати слів.
Я вам буду називати пари слів, а вам необхідно послухати та визначити, що саме
Вам необхідно уважно послухати та визначити, що саме у слів цієї пари звучить однаково, їх початок чи їх кінцівка.
у слів цієї пари звучить однаково, їх початок чи кінець.
Наприклад, палка, виделка.
Наприклад, палка, виделка.
У цих слів однакова кінцівка К.
У цих слів однакова кінцівка К.
Тепер ви.
Тепер ви: ведмідь, велосипед.
Ведмідь, велосипед.
У цих словах
У цих слів однаковий початок В.
однаковий початок В.
Пташка, сніжинка.
Пташка, сніжинка. У цих слів
У цих слів однакова кінцівка К.
однакова кінцівка К.
Вата, планета.
Вата, планета. У цих слів однакова кінцівка К.
У цих слів однакова кінцівка та.
Ой, та.
Капці, горобці.
Капці, горобці. Теж однакова кінцівка ці.
У цих слів однакова кінцівка Ці. І остання пара.
І остання пара. Теля, стеля.
Теля, стеля.
У цих слів
У цих слів однакова кінцівка ля.
однакова кінцівка ля. Так, наше заняття закінчується. Пригадайте, про що ми сьогодні з вами говорили. Скажіть мені, з чого складається слово? Слово складається з частин. А як вони називаються, ці частини? Вони називаються склади. Запам'ятайте, перегляньте ще раз заняття. Бажаю вам успіхів, на все добре!